Благодійний фонд боксера Сергія Радченка продовжує надавати допомогу нужденним у Кременчуці та навколишніх громадах. 27 грудня команда благодійників здійснила видачу 150 продуктових наборів.
Ми сьогодні видаємо людям, які жодного разу не отримували від благодійного фонду «Ми поряд». І половина з цих людей саме пенсіонери, зробили акцент на літніх людях. Сьогодні у нас в пакетах макаронні вироби, каші, консерви та різноманітні солодощі, смаколики.
Також волонтери благодійного фонду «Ми поряд» відвезли частину гуманітарної допомоги до ГО «На крилах надії». Велика частина допомоги йде з-за кордону, адже наші іноземні партнери продовжують підтримувати Україну.
На цей раз гуманітарна допомога приїхала з Польщі. Хочеться подякувати нашим друзям, це Ольга та Лукаш, які вже довгий час допомагають, постійно допомагають. І на цей раз також організували гуманітарну допомогу. Як людям, так і Збройним силам України ми привезли частину гуманітарної допомоги, ну і, звичайно, діточкам. Ще ми на цей раз привезли корм, який також на вихідних розвезли по приютам для тварин.
Велика команда благодійного фонду «Ми поряд» на різних рівнях робить усе від них залежне, аби кожен нужденний отримав необхідне.
Хочеться подякувати нашому водію Олегу Івановичу, який завжди на старті і готовий їхати. Нещодавно з Берліну привозили медичну серйозну допомогу для наших військових хлопців. Зараз поїхав до Польщі, до Чеваш, привіз гуманітарну допомогу.
Люди вдячні Сергію Радченку та благодійному фонду «Ми поряд» за неоціненну підтримку та допомогу.
Це вперше получаємо тут.
Тобто знаєте вже давно?
Да. Ну, мы уже тут второй год живем, как бы. Слышали, ну, как бы не попадали никогда мы сюда. Дякуємо, конечно, помогают, потому что, ну, очень тяжело как бы выживать сейчас.
Боротьба за світле майбутнє України продовжується. Не здаємося, адже ми українці. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.